Отож, друзі, пайка для чайників, урок номер один. Паяльник ми вже маємо, тепер потрібно його залудити. Тут взагалі все просто, я тисячу разів бачив, як це робиться. Беремо олово, беремо каніфоль, паяльник, все. Зараз залуджуємо і все буде як у Тесла. Згоден, невдалий приклад, все буде як у НАСА. До речі, напишіть в коментарях, що таке НАСА і, і НАСА воно потрібно. Поїхали. Щось не виходить нічого. Ай, мабуть, олова мало. Треба досипати.
Щас це вийде.
Так, ну, тепер, здається, воно... Ай! Блін, забув він.
О.
О, почав диміти, нормально. Фігня якась. Коротше, беремо е, каніфоль, е, беремо е, олово безпосередньо, можна скористатися флюсом, кислотою. Я, до речі, раніше думав, що флюс — це коли зуб болить, а виявляється, не тільки.
Паяльник вмикаємо на максимум. В моєму випадку все просто, у мене класний паяльник, я ставлю режим три.
Я ж казав, він швидко гріється. О, все, вже чотириста п'ятдесят. Е, дякувати радіошопу. Берем паяльник, берем олово, каніфоль. Поїхали. Зараз, може, окуляри змінити щас. Може, так краще бачити. Чого ти не чіпляєшся? Дружина ж чіпляється, а ти...
Ой, по-моєму, что-то, что-то получилось. Ой, не получилось.
Використовуєте димовсмоктувач. <coughs>
Пробуємо наступний варіант. Паяльник все ж таки на великій температурі. Перевертаємо, насипаємо кислоти, флюса, чи як вам.
Зараз, зараз точно все вийде. Зараз, зараз.
Опа! Давай.
О!
Опа, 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 опа.
Все вийде. По-любому, мабуть. Жесть. Пишемо в коментарях, що я зробив правильно. Підсказка, підказка, я включив паяльник. <laughs>